Презентуємо вам нашу сівалку зернотокову Mustang Pro три шість. Дана сівалка предназначена для посіву зернових, бобових та дрібнонасінневих культур по технології No-Till. Дана сівалка, познайомлю вас з нею конструктивно, має потужну раму, паралелограмні секції, може бути як двадцятичотирьохрядна, так і вісімнадцятирядна зі змінним міжряддям. Е, можете бачити, як вона виглядає. Тут встановлено флюгерні, е, прикочуючі колеса, тобто кожне колесо незалежно рухається одне від одного, тим самим наїжджаючи на ту чи іншу перешкоду, е, вірно копіює рельєф поля. Знаходиться дифазний сошник, тобто один диск в виді ромашки, інший, е, гладкий, зміщені один відносно одного. Телескопічні токопроводи. Одним із важливих елементів це є трирівнева катушка зі зміною заслінок. Тобто одною ми регулюємо, е, висів зернових культур, іншою дрібнонасінневих. Прозоре технологічне віконце, яке дозволяє оператору бачити весь процес висіву, е, тим самим перевіряти, чи не забилась одна чи інша катушка. Досить потужні, е, бункери, вага даної сівалки чотири тони, тиск на сошник кожної секції сто шістдесят п'ять кілограмів. Таким чином, маючи на полі достатню кількість рослинних рештків, вона ефективно працює, прорізає кожну рослину і, е, сіє насіння на задану глибину. Посів відбувається від двох до восьми сантиметрів, е, тобто налаштування, е, досить зручне. Так само можете побачити цю сівалку, на ній встановлено варіатори. Це безступінчата коробка передач, яка дозволяє відрегулювати норму висіву зерна від нуль вісім до п'ятисот кілограмів і, е, норму висіву добрив від двадцяти п'яти до трьохсот кілограмів на гектар. Е, дана сівалка експлуатується з тракторами від ста кінських сил, може бути, е, з транспортним пристроєм, тобто по бажанню формуємо замовлення. На наших сівалках встановлено нержавіючі банки. Можете бачити, як вони виглядають. На цій сівалці також встановлено. Ось котушки на добрива, також з віконцем, яке відкривається для зручності. Також тут знаходиться шибер, яким можемо регулювати кількість подачі добрив. Для збалансування, е, сівалки з однієї сторони знаходиться транспортний пристрій, з другої, е, необхідна кількість противаг для того, щоб сівалка рівномірно працювала по фону поля. Знайомтесь, звертайтесь, будемо раді вас бачити.